Запрошую вас на академію футбольного клубу «Рух», де наша команда зіграла свій черговий товариський поєдинок з футбольним клубом «Вікторія» місто Суми. Но за традицією, якщо ви хочете дізнатися, як все завершилося, давайте, шановне товариство, розпочнемо.
Так, давайте зразу по складу і готуємося. Данкович, Савошко, Каленчук, Білий, Панасюк, Кос. Таким складом ми починаємо. По стандартах Васильович скаже пізніше. Перенесіть оті всі позитивні моменти з е, минулої гри на сьогоднішню. Мається на увазі е, настрій, відповідальність, не програвати в єдиноборствах і старатись, то, що ми чуть-чуть щось тільки починаємо е, награвати, значить, оце старатись виконувати. І клас команди позначається в тому, що, що вона може тримати м'яч, може виходити з-під пресингу, з-під високого пресингу. Васильович, що є, що тебе добавити?
Нічого.
Іванович, що погано? Може, Любчик щось добавить? Все, давайте, з хорошим настроєм.
Включайся, Роман. Включайся, Роман.
Старайся менше таскати м'яч, більше через передачку.
М'яч на контроль беремо і прогнати предлагаю.
Приймайте всі наші підказки, все, що ми говоримо на теорії, як якусь табу загрозу. В минулій грі моменти були, коли я тобі підказував ще. Ми завжди, то ми сказали не давати через воротаря і все, і ви... Ми два нуль виграємо, десь нас підтискають, тоді можна спокійно віддати через воротаря, зберегти.
М'яч на контроль поставити. Це раз. Друге, думайте про загострення. Бачите, погода така, що десь важкувато буде. Чим швидше з м'ячем.
Давай, що готові, погнали. Пішли. Давай, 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 давай!
Звичайно. Та, нічого.
Синя, поля початку. Поле початку. Наша хвилина початку.
Васька, середина, ліва рука, Васька. Обіруй, обіруй! Панас, панас, панас! Біжи, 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 та вперед, пан! Бля, Олег, дивись, він, він дав сто метрів туди раніше, ніж ти. І зараз назад швидше, ніж ти вертається. Паша є, Паша швидше. Є Олег в середині.
Як Савою було, та? Міняти його треба, як то просто кричати, що ти мі- міняєш, чи просто забирати і, і просто.
Показує, що заміна.
А що показує таке? Ти такі, ти. Що ти знімаєш?
Тільки що був урок від Васильовича для Ліди, що потрібно робити, коли людина хоче помінятися, як треба показати. Ну, ми мали змогу побачити, як це виглядає. От. Такі уроки, якщо вам потрібно щось знати, якісь правила футболу або ще якісь нюанси, все ж таки звертайтеся напряму в Інстаграм, в Дірект до Васильовича. Дивимося далі. Здавалося б, віп-ложа. Сидять там двоє, дивляться, щоб вітер не дув, сонечко не гріло. Та ні, гарна погода, вийдіть якогось вітаміну Д отримайте. Ні, сидять там, закрилися. І ну то що за люди, я не можу. Надіюся, вони почують мене і другий раз будуть сидіти вже на... А ще краще, вони взагалі вже і грали.
Що? Що, що тобі мішало, скажи?
Що, друзі, як говориться, пропустили гол в роздівалку. Ну, таке теж буває. Поки рахунок один нуль на користь наших суперників. Завжди неприємно пропускати, особливо під кінець тайму, але то нічого страшного. Ще цього другий тайм, рухаємося.
Поки команда буде відпочивати. Поки команда відпочиває на другий тайм, йдемте, друзі. Глянемо, що робиться на нашому балконі. Ви мені скажете, що тут таке робиться?
А воно не тримає, да?
Да?
Чи що ти так?
Реабілітація йде повним ходом.
Якщо так кожен день надавати будеш, то
А то ми, ми тут своє думаємо.
Трошки на цей.
ну.
Та все, вона.
Чуєш, Тьомчик, ти себе знайшов в тому житті, да?
Конечно.
Може, то ти покликаний рятувати людей, реабілітувати їх там.
То брильянтова, брильянтова
Мед- мед- Медицинська. Мед-
Тебе маєш
рука.
Медицина.
медицинську освіту? Тут
Та яка медицинська?
Так.
третя твоя, ні?
Давай, давай, ну я вже сам попробую.
Слесар-гінеколог.
Що, важко?
Слесар-гінеколог, так. Так. Бачу брильянтову руку. Брильянтова рука, а то тут нога.
Та от я радий, давай я надую вже.
О.
Ні, та я це, я попробую хоча б.
Так що я між ними зараз
Але щось погано сіло. Що зробити?
на фарт, на фарт сів.
Ну давай, я зніму, я тебе позніму.
Що?
Ну попробуй надуй.
На, познімай, що думаєш, мені важко чи що?
Ну, давай.
Рятуємо пацана, що тут треба робити? Йомає, це так тяжко. Ага, а що воно робить? А що ти мене зблизька знімаєш мої прищі?
Надуваю.
Та все, все, вона вже нормально.
Нормально? Ну дивися, я тільки взяв, вже нормально.
Да, вона вже тримає.
Та бо я надув.
Та що ти там надув? Видно, всі люди бачать. Там люди пишуть, щоб більше розказали про новачків.
Брав?
Я кажу, що блудний син. Їм цікаво, люди, от добре, ну, не хо... давай, бліц питання легеньке. Реал Мадрид чи Барселона?
Ну, сюди, чекай, тобі брати, да? Будеш будеш каву?
Барселона, звичайно.
Барселона. Ліонель Мессі чи Кріштіану Роналдо?
Ліонель Мессі.
Мівіна чи картопля пюре?
Картопля пюре.
Будь ласка, що вам ще запитатися, Віталіка? Ми зараз запитаємося. Дивись, ні, якщо серйозно, дай трошки розкажи людям, де ти, по-перше, почнемо з того, що він вже грав колись за команду, то правильно? Ти було щось за білку, правильно?
Так, так. Так, то я коли не було ще об'єднання, е, дві тисячі, по-моєму, двадцятий рік, я був в Білці три роки, потім з Білки перейшов.
Але скажи, три роки, яких три роки?
Ні, ну звичайно, чемпіонство, чемпіонство, вигравали, чи кубок вигравали і три чемпіонства.
Ти три рази чемпіоном.
Потім е, перейшов в Агробізнес Глибочицький, побув там м, десь два місяці. Перейшов в Карпати, був там рік. Е, перейшов в Епіцентр, побув півроку і вернувся назад, як то кажуть, до, до, до своєї хати,
Володя, за інтерв'ю казали з
Додому.
додому.
тобою і з мамою
Так.
І тепер здобувати, здобувати на, як то кажуть, поставлені наші
сідали. Так.
Ну, звичайно, звичайно, звичайно.
задачі, ні?
У нас все, скажімо так, є для того, щоб е, виконати задачі, які перед нами ставить керівництво.
Але зараз ми найбільше хочемо, щоб він зняв оту байду, що в нього там є, і вже повернувся на то поле, порадив нас своєю прекрасною грою. Тобто наступна наша зустріч конкретно на футбольному полі.
На футбольному полі.
Окей? Окей?
Звичайно, я тільки за. Так.
Бо я вже, я вже не можу, тако до цього, знаєш, ми як це якийсь підказ шоу у нас, а не футбольний канал.
Ну, я зараз більше з тобою, напевно, спілкуюсь, ніж, ніж футбол граю.
Ну нічого, ми то виправимо ситуацію. Брат кулачок за традицією. Рухаємося далі, бачу, вже хтось там де розминатися.
Красавчик.
Хорош, хорош, хорош.
Реф, це жовте, реф. Реф.
Не, спеціально зрив атаки, реф, це жовта жилет.
А ти що скажеш, жовта?
Я поняття не маю. Поки що.
Угу.
Не було.
Хтось говорить, тут собі під носа, і там його хтось має чути, то треба крикнути. Ні? Чи я щось не то розумію?
Він не, ви, не все то.
Це все на телепатичному, на телепатичному рівні воно все має бути.
Ну скажи, що треба, якщо ти хочеш, щоб його почули, то треба крикнути. Ти ж вони...
Дивись, ти, ти не розумієш.
Я, я
Ні.
Не...
подумав, а вони там вже.
А уяви собі, от хтось дивиться телевізор, прямий ефір, іде футбол. І кричать, і підказують футболістам.
Ну то вони з телевізором говорять, тут зовсім інакше.
Повір мені, нічого тут інакшого нема. То одне й то саме.
Дивилась футбол по телевізору, тому я не знаю, як то говорити. До телевізора.
Сьогодні так. Сьогодні випуск, де Ліда буде дізнаватися дуже багато чого нового. Що
Люди, сьогодні шоста година, Карпати, Шахтар, будь ласка, переглянути повністю матч.
У мене нема телевізора.
отак, є установка.
Домашнє завдання.
Що коли Тарас Васильович грав в футбол, то ніколи в його матчах не було нічиї, бо він грав нападника. Він завжди забивав. Ні разу за кар'єру нічиї не було.
То достовірна інформація?
Один раз, коли ми проти нього грали.
Так вже, значить, було?
Коли ми зустріли, один раз було. То просто я був проти нього.
А, ну ти скажи, якщо він грав нападника, то ти.
Тоді захисника? Може бути.
А я думав, що ти грав захисника, і ти такий сильний. Ну добре, давайте так от від минулого повернемося до теперішнього і дивимося далі в футбол. Да. А що ви собі думали? Тут є своя віп-зона, розумієте? Люди кажуть, ми не хочемо слухати там тих криків, тих нервів, хоч спокійно посидіти, получити задоволення. Прийшли, взяли собі щось поїсти, попити. І отримують, надіюсь, від того задоволення. Правда, рахунок поки не той, але ще є час, ні?
Ну так, віримо.
О, так що, козаки, давайте.
До кінця.
Я, правда, поняття не маю, скільки ми зіграли, але ще є час, ще точно не кінець. Так що давайте якийсь гол-два, було б нам цікавіше. Подивіться, яка підтримка. Ну, не можна програвати.
Що таке? Що сталося? Фол був? Був, свиснув. Можна раз? Так.
Пацани почули нас, забили гол один один, вже приємніше, вже цікавіше. Так має бути. Ти мені скажи, будь ласка, там всі цікаві, до речі, під останнім відео був коментар, каже, де Гладкий, він що в команді?
Так. Що вроді так.
Що вроді та, ти мені скажи, коли ти вже, що там в тебе, що це взагалі сталося?
Що? Та нічого не сталося, можна сказати, що нічого не сталося. На тренування закололо коліно. Все, зробив обстеження, М Р Т, У З Д показало, що дякувати Богу, нічого, нічого складного, нічого серйозного, але потрібен деякий час, щоб привести коліно в порядок, та й все. А, а в деталі не буду вдавати.
Ні, деталі нам не треба, нам е, цікаве тільки одне, коли та, та, та.
Терміни, термін не, не можу казати, не буду казати.
Не будеш казати.
Не, не, не.
Не буде терміни. От коли він появиться на тренуваннях, на полі, ви все побачите. А що для того треба? Поставити вподобайку, підписатися, щоб не пропустити наступні відео, коли буде наш бомбардір, ні?
Абсолютно вірно.
Йдемо дивитися далі.
Що було? Що ви альокаєте, блядь? Це ігровий момент, блін. Взагалі не на ногу, він тримається за грудь, яку ногу, блядь. Він тримається за грудь, яку ногу.
Диви, встав вже все.
Воскрес?
Що, вже не болить нічого?
Вже нічого не болить.
Любчик, дивись на поле, знімай там людей, нащо ти мене знімаєш?
А ти що, не людина?
Чекай, що бургери не принесли.
Є, є, твій відкладений стоїть зверху.
Все, скажи на цьому, ставте лайки, вподобайки. Рахунок скажемо в наступній серії.
Дивись, Вова, реагуй туди, так, так.
По грі молодці, витримали в першу чергу фізично. Важкувато було, видно було зразу навіть, особливо другий тайм. Але те, що говорили в перериві, що ми можемо, можемо навіть на сьогоднішній день конкурувати з такими командами. Молодці, дякую за гру.